Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми топ десять, давайте подивимося оборона. Угу, оборона є. Ну що ж, не тримає довгун, тому якось так. Вчора, на жаль, була одна поразка, ще й в нулик, тому і топ десять. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас сьогодні чекає. Вчора всі ці на альфа мене перемогли. Так, Гревел. Давайте спробуємо червоних взяти. Я прокачав цю Старсвіфт. Давайте спробуємо взяти її. Взяти Буца. І не знаю, може взяти Багрега. Давайте спробуємо три два зіграти. Угу. Так, вона розганяє ману. Тому нехай, напевно, так буде. Ну що ж, поїхали, подивимось. Угу. Ну, давайте зробимо четвірочку жовтих. Так, можливо, Кріс вийде зробити. Ось так трієчка. І ось так жовті. Так, ще червоні прилетіли. Це дуже чудово. Так, кого пробивати? Давайте Вакаса, напевно. Так, червоні зарядились, це чудово. Фільтон <laughs> майже вже від'їхав. Так, лікуємось. Вакас неприємний, звісно, але Пепі може пробити дуже потужно. Давайте ось так. Тепер бутсом вдаримо. І подивимось, скільки ця вдарить Старсвіфт. Угу. Ну, в принципі, непогано пробила. Давайте спробуємо перезарядити Рехетра. Так, перезарядили, вмикаємо. Б'ємо сюди і червоні. Ось так, можливо, двох камінчиків вистачить йому. Так, йому вистачило, чудово. Ну, залишився один лікар, тут вже ми повинні перемагати. Так, так, так.
Все, добили, чудово. Так, ну що ж, перший бій дуже вдало все, камінчиків достатньо було. Ну, давайте ще раз спробуємо червоні. Зелений кріс. Але я хочу ось так зробити, можливо, там ні, не закрилось. Давайте ось так. Трієчка червоних. Спробуємо добити цього. Ні, не добили ми його. Але, можливо, жовтими доб'ємо. Ось так через комбо. Жовтий кріс, це дуже чудово. Так, пробиваємо пенька. Давайте ось так, там червоні зберуться. Можливо, пеньочок не встигне зарядитись. Але Вакас майже зарядився. Не майже, а зарядився. Так, добре, лікуємось, пробиваємо сюди. І ось так червоні повинно вистачити. Добре. Це проб'є. Угу, посилка не спрацювала. Добре, пробиваємо, пробиваємо. Давайте в нього навіть трієчку отак запустимо. Ще трієчка сюди. Так, так. Ну тут ще швидше вийшло. Тому дуже все чудово. Ми навіть в топ один зайшли. Так, ну тут зелених багато, червоних залишаємо, поїхали. Медведиця, ну не знаю я, як вона буде працювати. Давайте ось так через комбо зразу трієчку червону. Угу. Так, зробимо четвірку жовтих. Чи зробити через комбо? Червоні, жовті. Якщо комбо зробити, там розіб'ється трієчка. Може, краще зробити дві трієчки жовтих. Ось так. І ось так. Медведицю повинно добити. Так, ми зарядили червоних. Напевно, краще Гремса забрати, бо він може когось і підняти. Давайте ось так. Угу. Він такий потужний. Угу. Не пробити його. Так. Давайте тут прокинемо, там буде трієчка жовтих і, можливо, йому вистачить.
Так, вистачило, чудово. Це ухиляється, тому давайте сюди вдаримо. Тут прокинемо червоні. Добре. Пробиваємо. І ось так. А, все, закінчили. Ну тут теж дуже швидко. Червоні, в принципі, мені подобаються. Довгун. Дон. Йокохайненен. Він може нам заблокувати. Ну тут теж два зелених. Червоних краще брати. Але нам і потрібен і квасір. Квасір потрібен в будь-якому випадку. Він може заблокувати і ворожого квасіра, і Дон. Рехетри не знаю, чи нам тут потрібно, тому що міньйони квасіра, якщо ми не встигнемо, вони заблокують нам лікування. Тут, напевно, краще взяти якогось іншого лікаря. Фаєс, ну він довго буде заряджатися, але, напевно, прийдеться його брати. А тут замість цього брати квасіра. Ось так. Ну і сподіватись на камінчик. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Так, ну давайте ось таке комбо прокинемо, там ще жовті уїдуть. Так, тут вже червоних мало камінчиків. Давайте ось так обережно прокинемо. Угу. Ну, взагалі немає нічого. Ну давайте спробуємо ось так. Фіол Кріс є. Давайте ось так.
Спробуємо хоча б Фаєза зарядити. Так, ну Фаєз зарядився, але мінус броня. Давайте ось таким чином. Тут трієчку червоних. Так, цього пробили, добре. Але далі що робити, не зрозуміло. Ну, давайте ось так. Жовтих ми не встигаємо. І це дуже погано. Прийдеться робити ось так. І ось так. І сподіватися, що нашому квасіру не знімуть ману. Так, добре. Прокинемо через пустоту. Є нарешті червоні. Ось так. Але подивимось, кому на ману підріжуть. Так, червоні. Всі в нас заряджені. Добре, пробиваємо сюди. Щось багрех начебто і не бив. Так, і ось так, і ось так. Тепер давайте ось так. Зелені. Один в пустоту. Ще червоні через пустоту прокинемо. Так, поки квасір працює, давайте ось так. І ось так. Жовті зберуться. Так, червоні. Спробуємо все ж таки пробити сюди. Зараз може Фаєс від'їхати. Ну, давайте спробуємо його зарядити. Ні. Ну, довго-довго він заряджається. Угу. Так, Фаєс витримав. Чудово. Давайте ось так синенькі чи жовті прокинемо. Нам потрібні міньйони, але Фаєс вже від'їхав. Ну, добре, спробуємо. Давайте почистимо поле. Нам потрібні червоні камінчики. Ось вони є. Це травління все ж таки працює від квасіра. Так, так. Буц. Це Старсвіфт.
Давайте ось тут обережно прокинемо. І спробуємо зарядити ще квасіра. Так як лікаря вже немає. Хоча б міньйончиками підлікуємось. Так. Багрех. Давайте трійку зелених у нього прокинемо. І тут червоненькими спробуємо добити. Так, добре, тут теж впорались чудово. Поїхали далі. Тут два квасіри. І дон по центру. Е, нам тоді краще взяти зелених. Краще взяти зелених. Ось так, Олесію. Аби швидких зелених. Можна спробувати взяти Норіля. Він, в принципі, сам лікується, бафається. Квасіра не знаю, чи залишати, чи ні. Якщо ми не встигнемо, там два квасіри. Ще квасір потрібен. Потрібен квасір в будь-якому випадку. Нам ще потрібен лікар. Давайте того ж Фаєза візьмемо. І візьмемо, напевно, Тайрума ось такого. Можливо, квасіри там зарядяться, щоб ми могли з себе це зняти. Ну, давайте спробуємо. Так, ну що ж, поїхали. Тут б'є тільки цей червоний на Махагі, але він пробиває потужно. Так, є зелена четвірочка зразу. Але цього, звісно, дуже-дуже замало. Так, є трішки фіолів. Давайте запустимо комбо, там ще фіоли підтягнуться. Добре, і ось так. Так, є зелені, це чудово. Так, зараз буде підрізка мани, але добре, давайте ось так. І сповільнили. Ну, Олесія вже майже від'їхала, ніхто ще навіть не бив. Давайте ось так четвірочка, і там зелені зберуться. Фаєз, зарядись. Не хоче. Так, зарядився цей. Квасір наш, добре. Так, давайте з себе знімаємо. Ставимо наших бджілок.
Ну, потрібно на Махаги намагатися вибити. Ось так і ось так. Як нам зарядити? Ага, у нас є зелений кріс. На Махаги може зарядитися, але ми Фаєза зарядимо. Тихо, лікуємось. Поляна дуже-дуже не нашого кольору. Хоча є трішки жовтих. Там зараз буде лікування. Давайте ось так прокинемо. Фаєза вдарив. Ну добре. Давайте тут фіоли, там червоні, один жовтий в пустоту пролетить. Шукаємо тут жовтий камінчик. Немає його. Так, ну у нас дві бджілки працює. Але справа в тому, що вже майже від'їхав Тайром. Давайте ось так. Спробуємо хоча б цього забрати квасірчика. Ось так ще фіоли в нього. Ну, давайте жовті. Нарешті його пробили. Так. Давайте тут. У нас будуть зелені в пустоту. Звісно, нам не вистачить на Фаєза, але Норіль, можливо, зарядиться, якщо його на Махаги не доб'є. Угу, квасірчик зарядився, це добре. І він в нього якраз і вдарив. Це було прогнозовано. Давайте тоді ось так. Тут зробимо ось таке комбо, підтягнемо трішки зелених. Спробуємо зарядити Фаєза. Так, Фаєз заряджений, добре. Ах, Тайрома все ж таки добили. Ну добре, ось так, ось так. У нас є тепер захист від Фаєза. Угу. Так, вони міньйонів поставити не можуть. Давайте жовті прокинемо спочатку. Ще будемо ставити міньйонів. Ось так. І чистимо поле.
Зелені в пустоту. Так, полетіла поляна нарешті. На Махаги вже не повинен нікого пробити. Добре. Так, сюди, сюди, сюди. Ось так ще зелені. Так, чудово. Спробуємо добити квасіра. Чудово. Ну, все, залишилась одна Хокман, ми повинні впоратись. Добре. Ну, тут важкий був бій. А, це був останній на сьогодні. п'ять перемог, все вийшло дуже добре. Давайте дивимось рейтинг. сімсот одинадцяте місце навіть, нічого собі. Ну, це початок турніру, звісно, мене скинуть. <clears throat> Оборона все ж таки є. На жаль, Довгун не виправдав, не виправдав моїх сподівань. Ну що ж, ось такий був третій день. В принципі, все гарно. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.